Міжнародний центр миротворчості та безпеки з робочою поїздкою відвідав начальник Генерального штабу Віктор Муженко. Він оглянув об'єкти полігону, ознайомився з ходом підготовки до міжнародних військових навчань, побував на практичних заняттях, перевірив стан робіт на будівництві Центру імітаційного моделювання, відкриття якого відбудеться у вересні перед початком міжнародних навчань «Репід Трайдент дві тисячі сімнадцять».
На сьогоднішній день єдиний центр такого формату, такого рівня і такого рівня забезпеченості в тому числі. І він вже доказав, довів свою спроможність, тому що в нас було підготовлено сім батальйонів з допомогою наших партнерів, американських інструкторів, інструкторів інших країн. І вже цей підрозділ досить ефективно виконує завдання в зоні антитерористичної операції.
Також головнокомандувач Збройних сил відвідав новозбудовані та відновлені об'єкти сто вісімдесят четвертого навчального центру, зокрема казарми, навчальні корпуси та навчально-тренувальні комплекси. Олексій Мазурін, Данило Іщенко, Військове телебачення.